Завершилася жіноча спринтерська гонка, де всі вболівальники тримали руку на пульсі протягом всього третього фінішного кола Юлії Джими. Але про це більш детально буде згодом. А зараз вам розповім, як пройшла жіноча спринтерська гонка в Ансі. Першою на старт вийшла Олександра Меркушина. Дімітрова, яка провела непогані гонки Хохфільцені, відстрілялася чисто та має сімнадцять секунд переваги над Олександрою. Гейкі Грос – дві хиби. Гротян чисто та має перевагу чотири сім секунд над Пауліною Фіалковою. Шово має хибу другим пострілом. А тим часом Лампіч стріляє чисто. Таке взагалі буває дуже рідко. Та виходить першою з дванадцятисекундною перевагою. Рішард чисто та ходом все ж повільніше, ніж Лампіч, плюс дев'ятнадцять і один. А в той час Гротян на стійці допускає все ж одну хибу. Лампіч дві хиби. Не так багато, як могло і бути. Андренсон тим часом стріляє чисто та програш дванадцять секунд Лампіч. Комола стріляє чисто на двох вогневих рубежах та відставання від Гротян плюс сімнадцять секунд. Ельвіра Еберг дві хиби на лежці, що сильно ускладнює ситуацію. Бреза-Буше чисто та виходить на друге коло лідеркою, маючи перевагу всього п'ять десятих секунд над Лампіч. Сімон хиба останнім пострілом. Гротян фінішує першою. Рішард одна хиба та сто п'ятдесят штрафних метрів. Лампіч в той час фінішує на першій позиції з перевагою у шість і чотири секунд над Гротян. Неймовірне швидке коло від Анни Марії. Андренсон на стійці вже також допустила хибу. Пройс тим часом на лежці нуль та плюс дванадцять і шість відставання. Мішлон чисто та програш складає плюс дев'ять і чотири секунди. Мінкінен чисто на стійці та з одним штрафним колом на сьомій поточній позиції. Еберг допускає ще дві хиби на стійці.
Тим часом Бреза-Буше також стріляє. Має хибу четвертим пострілом. Інтрига ще жива в цій гонці. Жанмоно на лежці. Чисто! Та десять секунд відставання. Рішард на фініші плюс тридцять три і сім. Ліен чисто та виходить з відставанням плюс двадцять сім. Фохт також стріляє на нуль та програш майже вісімнадцять секунд. Магнусон виходить на десятій позиції та плюс тринадцять і п'ять відставання. Пройс чисто та буде виходить на лідируючих позиціях. Перша позиція чотири і шість секунди переваги над Бреза-Буше. Мішлон три хиби на стійці. Бреза-Буше на фініші, перша позиція, тринадцять і сім секунд переваги. Еберг фінішує з чотирма штрафними колами, плюс хвилина двадцять три відставання. Жанмоно на стійці також допускає три хиби. А Сімон фінішує тим часом плюс тридцять сім і п'ять та четверта позиція. шість і п'ять кілометрів. Пройс вже програє Бреза-Буше дев'ять десятих секунд. Халверсон дві хиби на стійці. А тим часом з'явився титр Джими, третя, плюс чотирнадцять і шість. Ліен також дві хиби на стійці. Пройс фінішує та програє ж все ж Бреза-Буше одну цілу чотири десятих секунди. Та друга позиція. Юлія Джима шість і п'ять кілометрів, поки четверта позиція, плюс дев'ятнадцять і п'ять. На фініші і четверта позиція, плюс дев'ятнадцять і один. Чудова стрільба та прекрасний хід від Юлії. Фохт на фініші, шоста позиція, плюс двадцять два і вісім. Лілія Стеблина на стійці, на жаль, три хиби. Анна-Марія Лампіч здобуває першу медаль на Кубку світу та найкращий результат Юлії Джими в цьому сезоні. Бреза-Буше на першій позиції з однією хибою, Франциска Пройс з нулями на другій позиції. Анна-Марія Лампіч здобуває бронзову медаль. Юлія Джима – четверта позиція, Селіна Гротян – п'ята, Ванеса Фогт – шоста, Жулія Сімон – сьома, Каміла Жук – восьма. Христина Дмитренко – двадцять перша позиція та одна хиба в активі. Олександра Меркушина – сорок восьма та чиста стрільба. Анна Кривонос – шістдесят друга, дві хиби. Лілія Стеблина – сімдесят сьома, три хиби на стійці. В загальному рейтингу Пройс займає впевнену першу позицію та має чотириста очків. Жанмоно друга – триста два, Ельвіра Еберг третя – двісті дев'яносто два, Фогт четверта, двісті сорок два, Давідова п'ята, двісті двадцять три пункти. Юлія Джима підіймається на двадцять другу позицію, дев'яносто вісім пунктів. Христина Дмитренко тридцята, сімдесят. Ваші враження пишіть в коментарі. На цьому все. Бувайте!